Українські десантники звільнили Кучерів Яр на Донеччині. Це от одна з тих оточених Збройними силами України ділянок напрямку на Добропілля, що утворилося після провальної спроби росіян просунутися вглиб. Ну, от пам'ятаєте ті заячі вуха чи щось таке, що воно там нагадувало по формі у перші дні. А зараз це такі острівки, які знищуються Збройними силами України. Отже, раніше був звільнений і зачищений Золотий Колодязь та Весела. І ось тепер настала черга Кучеріва Яра. До села увійшов 132-й окремий розвідувальний батальйон ДШВ, взяв у полон понад 50 окупантів і встановив у селі український прапор. Ось якраз бачите полонених, які йдуть здаватися. Наразі йде процедура зачищення, тому Deep State навіть от на карті, як ви бачили перед цим, поки не поспішає зафарбовувати його. Тож зрізання цього виступу нашими силами оборони продовжується. І стало це можливим, скажу вам, завдяки в тому числі тому, що за останній тиждень-півтора вдалося відбити кілька тих потужних броньованих штурмів росіян якраз у спробі пробитися до оцих от острівків і підсилити оточені осередки своєї піхоти, які там, по суті, лишилися на призволяще.